Deve buttarsi come un kamikaze.
Що він має кинутись як якийсь камікадзе?
Ecco, bravo, come per l'Arbor.
Саме так, як у Перл-Гарбор. Перл-Гарбор, завжди пам'ятаємо.
Non bisogna farlo scantonare, deve buttarsi.
Ми маємо змусити його кинутись.
Cos'è quel cappello?
І що це в тебе на голові?
La mia cuffia.
Це моя шапочка. Я все ще медсестра.
Sono sempre un'infermiera.
Я знаю, знаю, та ти особлива медсестра, чого ти так вдягаєшся?
Lo so, so, ma tu sei un'infermiera sui generis. E cosa fai tutta bottonata?
Розстібни пару гудзиків і покажи, чим обдарована, ось так.
Sbottonare, sbottonare. Bisogna aprire tutto qua.
Так набагато краще.
Ah, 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 visto?
Ага, я казав.
Eh, avanti. Rimetti il termometro.
Тепер поміряй йому температуру.
No, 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 dove glielo metti?
Ні, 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 ні.
Dall'altra parte.
З іншого боку вставляй.
Oh. Oh, ti mostro io.
Дай сюди, я покажу. Ніколи не можна розраховувати на випадок.
Niente, niente deve essere lasciato a caso. Bisogna sfruttare ogni occasione, ogni pretesto è buono, ma non hai mai visto un film sesso.
Ти мусиш користатися кожною нагодою. Наповну. Ти що, ніколи не бачила хорошого порно?
Pura tecnica.
Це чиста техніка. Тепер сядь тут.
Scendi qua, comoda, e guarda, sta attenta.
Та уважно спостерігай.
Si fa così.
Ось як це робиться.
Se stai chinato, si vede di più.
Якщо нахиляєшся, очевидно, що він побачить більше.
È ovvio. La canottiera?
В тебе дві майки? Всі знають, що військові не мають уяви.
Si sa che la fantasia non è dei militari. E adesso guarda come
Тепер дивись, як треба продовжувати.
del termometro.
Виймання термометра. Перевірка температури.
Lettura della temperatura. Chiara l'allusione?
Натяк зрозуміла? Це фалічний символ.
Simbolo fallico.
О, господи! Мій олівчик. Де ти, мій маленький олівчик? Куди ж ти закотився? Я шукаю свій олівчик. Де ти, мій олівчику? Ось же де ти, мій олівчику.